Ну от, нарешті, дочекались. Настав той момент, коли GeekPunk розповість вам про наші ріднесенькі українські ігри. Якщо заходить розмова про український геймдев, все зазвичай закінчується трьома словами: метро, казаки, сталкер. Ага, усьо. Ну ви ж знаєте оце. Німці пи***нулись по гіперреалізму про все. Симулятор фермера, симулятор водія, симулятор симулятора, симулятор твого ач. Поляки відомі фростпанком, відьмаком та конченими шутанами. Шведи, ну це парадокси, королі історичних стратегій. Японці, а що ми? Ми ж не гірші. Не одним метро та сталкером похвалитись можемо. І от якими проектами ми можемо похизуватись, зараз ви дізнаєтесь. Ну і натиснете вже, бля, на цей дзвоник з підпискою, чел! 2 секунди, тип, 2 секундочки просто нажав і пішов собі далі дивитись. Ахуєнна страта. Все, давай.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Почати мені хотілося з чогось не тільки від українських розробників, але й про Україну. Острів. Це гра по типу Banished, якщо чесно, краща її версія. У обох цих іграх ви виконуєте роль держзабудовника, що не зникає після передпродажу квартир. Інакше кажучи, містобудівний симулятор. Острів крутий вже тільки тим, що будувати вам потрібно не типовий січастий мегаполіс, а маленьке містечко 18 століття. Тому ніякого прямого керування. Ніякого вам «іди ти, будуй оце, добувай це». Люди в 18 сторіччі були простішими. Працюють там, де хочуть, після змін не затримуються на мітинги, тімбілдинги. Все просто, зробив стілець, пішов додому. Ну або пити пиво в карчмі, якщо вона є. Вам доведеться поважати їх заробітні плати, цикли зим та літ, розуміти, де, чому потрібні робочі руки. Якщо ви будете все літо завишувати зарплатню на заводах, то ніхто не піде на поля. І зимою блекаути будуть не проблемою, буде нема що жерти. А щодо доріг, а нахуй дороги. Люди самі протовчуть собі, де ходять. У острові дуже крута модель та система будівництва. Будиночки гарно прилягають один до одного, нема стандартної сітки, робити дійсно красиві міста легко і потрібно. І цим усім займається лише одна людина. Ну, як? Займався. Він тепер не один. У Steam гра має гарні оцінки, гарні продажі. Тому очікувати, що проект буде розвиватися, ну, не дуже то й треба. Треба брати і купляти, щоб розробник з Харкова забув про будь-яку іншу роботу. Ну а відразу після новенького острова давайте нирнемо в одну з наших ігор, котра настільки ж велика та крута, як і Метро, Сталкери та Козаки. Серія «У тилу ворога», на жаль, видавалась руйньою. Фактично, 1С Говнолаб є частковим акціонером, саме тому після 2014 року великих продовжень цієї легендарної стратегії ми не бачимо. Але це наша гра, це наша серія. Не в тилу врага, а Man of War або у тилу ворога. І стратегія це дуже унікальна. Можна керувати одним, двома, трьома юнітами, танками, артилерією, ракетними установками, ну і робити улюблену справу херсонських фермерів – пиздити фашистську техніку. У тилу ворога концентрується у сюжети на окремих місіях, де вам потрібно, ну, бути у тилу ворога. І щось таке укоїти. Диверсії, саботажі, всяке таке. У тилу ворога це дуже сильний конкурент відомій Company of Heroes. Тільки якщо кох казуальна, то от наша у тилу ворога не зовсім. Серія від Best Way пройшла і Крим, і Рим, і В'єтнам, концентруючись на керуванні невеличкою кількістю юнітів, на тактичних маневрах і окремих операціях. Тому так, це вам не хойка, де ви бачите 20 мільйонів загибших у одному бою. Це дуже тактикульна, глибока і багата на події стратегія. Тут прикол не у графіці, хоча вибухає усяке доволі весело, а в тому, що та як ви будете робити. Кожна місія може початись з простого, як би тихо перестріляти оцих чувачків, до «Блядь, зараз покажемо їм В'єтнам!» І нам дуже хочеться, щоб ви пам'ятали, що ця гаднота наша, хоч і видавалась, сука, говнолабом 1С. Щоб провітрити кімнату від запаху р**ні, знову повернемось до чисто українських ігор, а саме до квестів від компанії Frogware. Ні, ну я диву даюсь. Світ начебто вже переріс цей жанр ще років так 15 тому, а наші все роблять і роблять, і навіть якісно. Студію Frogware можна превознести вже тільки за їх відданість справі. 20 років робити квестові проекти, розвивати цей жанр інтерактивної новели і з кожним роком підіймати планку. Ти купу серіалів додивитись не можеш, а наші хлопці не зупиняються і навіть ростуть. Та кому потрібні ті квести, господи? Ага, 7 мільйонів проданих копій, мабуть, комусь потрібні. Їх найбільш відома серія про пригоди Шерлока Холмса. Це дуже сучасний, інтерактивний і якісний квест-детектив. Чомусь у нас полюбляють різноманітні квести по книжковим героям. Навіть Літані, здається, в якийсь час працював наратив-дизайнером для чогось такого. А Frogware штовхнули це все ще далі. І в них не просто Шерлок Холмс, у них Шерлок Холмс у світі Ктулху. От візьмемо, наприклад, The Awakened. 3D-квест, де нам треба розслідувати усяке, допитувати NPC у стилі L.A. Noire і навіть механіку з серіального Шерлока додали. Це про цю штуку, яка покой разума, де інформація крутиться навколо голови, треба там розібратись, проаналізувати все, що знаєш, ну ви поняли. Та нам дають пограти не тільки за Холмса, але й за доктора Уотсона. І ці два геймплейні персонажі достатньо відрізняються. А ще у них вийшла більш зрозуміла усім гра The Sinking City. Теж по Лавкрафту, теж з величезною купою детективних механік, але так собі стріляниною і так собі містом. Хоча гра та й усі проекти студії Frogware заслуговують на вашу увагу. Тому чому б не пограти в українські квести? Ну а далі, ну дивіться, є польські шутани. Ну, алкалом відкрито бредотні ігри. У всіх мають бути свої відверті трешаки, і у нас також такий є. От у мене колись був диск з якоюсь грою, ну, коротше, від Акели. І там всередині була брошурка про різні ігри. Ну так от, там був Колапс. Сука, він навіть у такому вигляді виглядав як кал. Серія ігор Колапс — це щось незрозуміле, трешове і веселе в тому, наскільки воно погане. Суть гри така. Це лінійна РПГ, екшен від третього обличчя у сетінгу апокаліпсису у Києві.
Я, правда, не дуже розумію, чому ця гра постап, бо як поїдеш на Троєщину або Стару Дарницю, так взагалі не відрізниш. Теж навколо ходять різні сольові мутанти, аномальні зони, де хочеться срать, ну, все таке рідненьке. Колапс і є таким рідненьким. Воно наше, це наше багно, це ми зробили. Воно дуже погано грається, балансу і адекватного геймдизайну немає. Але чи це важливо для гри? Ви граєте за лорда Родана. Чому він лорд і де його землі, я так і не зрозумів. Але те, що сюжет зовсім не має ніякого сенсу, я відчув. Це гра, ну, вона трешова. У рік виходу вона була просто поганенькою. Якийсь шутер з елементами готики, прототайпа, поганим керуванням і дурнуватим сюжетом. Але зараз це артхаус. Український артхаус. І саме так потрібно до цього відноситись. От тоді Колапс стане дійсно цікавим досвідом, котрий варто отримати. Ну і від треша ми перейдемо до чогось адекватного і крутого, але старенького. До дилогії Xenos. Ну не можемо ми обійтись у цьому ролику без сталкача. Куди не кинь гайку, як то кажуть, всюди трамплін. Бо Xenos розроблявся тією частиною людей, котрим не зайшла ідея пікніка на узбіччі. А от технодемка Codename Venom зайшла. І відірвавшись від GSC, вони стали Deep Shadows і почали працювати над Xenosом. І що можна сказати про Xenos? Це дуже унікальний шутер на той час. Так, зараз він зістарився погано, вас навряд чи дуже здивує прокачка скілів, величезна карта у 625 квадратних кілометрів, система автотранспорту, але то ж був, матінко моя, 2005 рік. До третього Far Cry ще далеко, а Xenos уже був чимось, ну, подібним, навіть трошки більшим. Xenos мав ті ж самі ідеї імерсивного життя гри без вас. Систему Alive, де кожен NPC щось робить, щось хоче, з кимось воює і може завжди підкинути вам роботу. Жанр immersive симулятора здох, та так. Але це ж історія. І історія наша, українська. Тому і про цю дилогію ми не промовчимо. Шкода, звісно, що самі Deep Shadows вже не займаються розробками triple або навіть AA проєктів, але хто зна, може, колись з'явиться новий Xenos з новими ідеями, новими технологіями і переверне гейм-індустрію. Закінчуючи зі Сталкачом і його впливом, ось вам ще одна команда вихідців з GSC – Vostok Games або ж VG. Це була саме та частина компанії, що колись працювала над Сталкером 2, доки сама GSC була у комі. Їм вдалося створити світ неприборканого хаосу Сурваріум, де екосистема Землі зробила дикий розворот, відправивши нас у постапокаліптичну феєрію, яка частково складається з виживання, частково ММО та на всі 100% з божевілля. Тут єдиний закон – це виживання найсильнішого. Да, сюжет класичний постапок. За словами самих розробників, гра мала стати логічною еволюцією Сталкера. Ну, еволюція може йти в дві сторони: і на покращення, і В цілому, їм вдалося забезпечити цікавий та динамічний геймплей з можливістю боротись з гравцями та оточенням. В грі присутня купа крутих і гарно пропрацьованих локацій, а також величезний вибір озброєння і, сука, дикий грінд епохи южнокорейських ММО. Да, пушки можна було купити за валюту. Да, ніякого адекватного і пропрацьованого відкритого світу. Да, аномалії взагалі не відчувались. Ну, не знаю як, але граючи в це, мені захотілось пограти в Warface, бля. Бо вайби ті ж самі, але Warface не лагає. І якщо хочеться навернути на лопату чогось такого нішового, то вже краще в Redfall пограти. І з початком війни Survarium здох. Від анонсу проекту у 2012 році пройшло багато рочків. За цей час гра апнулась до стадії бети, в неї додавались і зникали ігрові режими і івенти. Розробники приділяли багато зусиль, підтримуючи проект. Та, ну, гра не знайшла визнання. Vostok Games віддали шану грі, випустивши останнє оновлення після анонсу про закриття, та щедро винагородили гравців внутрішньоігровими предметами. Як остання вечеря для приречених злочинців. Приємно та сумно. 31 травня 2022 року о 23:59 ігрові сервери було вимкнено. Гра перестала бути доступною в Steam, ну померла, коротше. Ну добре, Survarium то Survarium. Напевне, ви про нього чули, ви його бачили, можливо, ви навіть в нього грали. Але хочете угарнути, ну от капельку угарнуть. У нас є для вас зрада. От якщо так, на секунду задуматись, які є зараз онлайн-шутери від русні? Ну от прям такі русняві, сняві. Калібр? Ага. Що ще? Ну звісно ж, ви згадаєте його. Warface, блять. Розроблений командою Crytek Київ. Доброго дня. Наш шутер один з найпопулярніших на болотах. Лол. Чому і як так сталося, питання таке собі. Те, що це були наші українські руки, що розробили Warface, не відміняє факту, що отримувач усіх прав і тому подібне Crytek. Тому продати нашу гру у 2011-му, ну, нікому не здавалось чимось кепським. Я не знаю, що вам навіть сказати по цій темі. Наш шутер у ні. Mail.ru на ньому заробляють, а ми ні. Але якщо ви зустрінете фаната Warface з боліт, просто нагадайте йому, що його улюблену гру розробили нацисти бендерівці і корейці. Так, факт є факт. Можливо, це був локальний план Даллеса від наших розробників, і я буду думати саме так. І от на цьому моменті ми би хотіли вам розповісти все про кожну гру, що вийшла з наших ланів широкополих, і Дніпра, і Круч, але... Ну ви ж не будете розповідати вашим друзям про, наприклад, Alexander the Hero Hour або Heroes of Annihilated Empires. Наша ігрова індустрія дуже-дуже погано пережила 2008 рік. Її фактично не стало. Але поступово ми повертаємось. Так, наші компанії все ще орієнтуються на швидкий заробіток у Google Play та Apple Store. Але ринок змінюється. Інді стає чимось більшим.
І саме інді-девелопери зараз штовхають українську гейм-індустрію далі. Тому давайте розповімо вам про декілька проєктів, котрі ще не вийшли, але я вже хочу на них подивитись. Пісочок. Sand. Хоча проект Sand від української студії Hologryph знаходиться на ранньому етапі розробки, а війна – це не ідеальні умови для ігрових компаній, проект виглядає вартим будь-якого очікування. За сюжетом Австро-Угорщина перед Першою світовою розробила міжпланетні подорожі, і ви у ролі тогочасних галичан будете виживати на теренах нових світів. Але сеттінг – це не якийсь там sci-fi, це українське село, на яке кинули шмат стімпанку. А стімпанк і українське село – це те, що я хочу спробувати. Розробники надихаються Sea of Thieves та Rust, тому геймплей на нас чекає надзвичайно крутий sandbox survival з PvE та PvP зіткненнями. Тримаємо кулачки за Hologryph та не забуваємо додати гру у wishlist в Steam, щоб нагадати розробникам, що ми на гру чекаємо. Ще є Off the Grid. Хоча це й буде Battle Royale, але розробники з Києва, компанії Gunzilla, орієнтуються саме на наративно-сюжетну складову. І це я бачу як поєднання того ж самого Battle Royale Battlefield 2042 з другою Division. Нам обіцяють можливість кастомізувати персонажа імплантами, новий погляд на жанр та стилістику кіберпанка, та шутер від третього обличчя, що вже нахвалюють різноманітні стрімери. Хоча й не дивно, до проекту залучений Ніл Бломкамп, а ім'я це вам, скоріш за все, знайоме. Про саму гру поки що я би багато чого не казав. Battle Royale як жанр може дуже відрізнятись у стані раннього доступу і на релізі. От візьміть той самий BattleBit. Найкраща батла за останні роки тільки через гарно налаштований tickrate, фізику зброї і <laughs> ну, тому що вона просто весела. Так і з Off the Grid. Буде геймплей таким же веселим, як нам показали, буду грати, і без сумнівів. Ще є один дуже-дуже цікавий проєкт, котрий, ну, я не можу не чекати. Ви тільки послухайте. Гра про боротьбу за незалежність проти Чорної імперії у сетінгу українського містичного, міфічного постпростору Першої світової. Це текстове РПГ, що геймдизайном нагадує Disco Elysium. А це вже, м'яко кажучи, заявочка на щось дуже круте. Гра називається Freedom Tower. І поки що я можу сказати лише за зовнішній вигляд, дизайн та концепцію. І усе мені дуже і дуже подобається. Хотів би розказати вам більше, але не пощупавши, це буде лише розхвалювання наших українських розробників. В будь-якому випадку шана їм та повага, а гру ми чекаємо разом. Бо саме зараз, у ці скрутні часи, замість того, щоб задонатити на якийсь скінчик, краще купіть будь-яку українську гру. Донатьте на ЗСУ, допомагайте близьким та підтримуйте наш геймдев. Ну і про нас не забувайте своїм дзвіночком, вподобайкою і коментом. І ми будемо продовжувати, не зупиняючись. До нових зустрічей на каналі GeekPunk.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.